Привіт! Сьогодні зробимо сигналізатор клювання для фідера та протестуємо на риболовлі. Беремо дві шпиці від велосипеду Україна. Там, де шляпка, робимо загин. Дублюємо на другій шпиці. Відступаємо 7 см і робимо загин під 90 градусів. Відміряємо знову 7 см і робимо загин в протилежну сторону, теж на 90 градусів. Повторюємо загини на іншій. Розміри вже є, беремо з першої. Відступаємо третій раз також 7 см і відкушуємо. Основна частина. Обмотуємо мідним дротом. Паяльник з Аліекспресу, яким користуюсь вже не один рік. Паяю ним все, від блешень до мормишок. Посилання на нього залишу в опису. Припій по 61. Флюс для пайки F5. Із шматка, що залишився, робимо центральний тримач для вудлища. В результаті у нас вийшов ось такий тримач. Силіконова трубочка з того ж Аліекспресу. Надіваємо трубочку на шпицю. Центральний тримач теж так робимо. Далі знадобиться пружинний нержавіючий дріт 0,8 мм. Затиснемо в лещатах між двома брусками. Накручуємо пружинку.
Відміряємо, відкушуємо і приміряємо, як повинно бути. Робимо кільця на кінцях та оснащаємо. Пружинку слід трохи розтягнути. Ось яка різниця, якщо розтягнути пружинку. Монтуємо верхню частину. Знімаємо бубенчики, відкручуємо стару ржаву пружину і монтуємо нашу суперфайну. Далі встановлюємо центральну частину, ну і пропаяємо, щоб нікуди не злетіло. Як варіант, можна просто на термоклей посадити. Розігріваємо термоклей і промащуємо паяну частину. І садимо на гарячу, прямо в стійку під рогачик. Сигналізатор для фідера готовий. Погнали на риболовлю тестувати. Закинув паралельно дві закидушки з саморобним макухом з пелецем та простою пружиною. Кому цікаво, як робив макуху та де купував обладнання, посилання залишу в опису. О, як дергає. Ось і перша рибка.
Який подлящик. Файний. Дивіться, як він відпрацьовує, а? Ух, дергається. Капець, тільки перезакинув закидушку вже на донку. Знову покльовка. Так, я хочу коропа. Де той короп? Фух. Як дригається, а? Хто там такий? Ти подиви. Диви, що робить? Це що, карась? Та ти що, подиви, який карась клюнув. Ні, ну карася я не відпустю. Я його уявляю вже смаженим. Карасика візьму. До речі, рибалю на річці Південний Буг. Так, продовжуємо. Так. О, та там хтось у нас сидить. Дивіться, дивіться, як тіліпає. Бляха-муха, хто той на попап восьмого номеру клюнув? Та дивись. Подлящики розклювались. Що на донку, що на цей. Закидушку. Коротше, попав я на вечірню роздачу. За годину рахунок 10 до 1. Користь фідера. Якщо відео сподобалося, з вас лайк і підписка. А з мене нова саморобка. Дякую за перегляд. Зустрінемось.